Дивлюсь будинок у Млієві, Черкаська область. Навкруги грибні ліси, ставки, річечки, українська дуже гарна природа. Дороги десь, може, й не ідеальні, та ями залатані скрізь. Мліїв – столиця українського садівництва. Ще з дев'ятнадцятого сторіччя, коли Лев Симиренко заклав тут першу в Російській імперії та одну з найбільших в Європі помологічну станцію. Саме тут вивели ренет Симиренка, всім відомий з радянських часів сорт темно-зелених яблук, що чудово зберігаються всю зиму. Наразі плодовими деревами та сортовими квітами в Млієві займаються всі. Об'яви «Продам саджанці» чи не на кожному паркані. І гарніших квітників біля двору я ніде по Україні не бачила. Господарі будинка, що продається, теж займаються квітами та саджанцями. Задоволення отримаєш просто від того, що там знаходишся. Навкруги, як у ботанічному саду. Особливо троянди, вони неймовірні. Мала нагадувати собі, що я не на природознавчій екскурсії, щоб перестати знімати квіточки і роздивитися, що саме продається. Від вулиці металеві ворота з хвірткою. Треба красити. На вулицю виходить суцільна стіна цегляного паркану, а далі паркану немає. Насаджена гарна жива загорожа з молодих туйок. Хоч поставити паркан, якщо є бажання, ніщо не заважає. Майже середина вересня, а тут все квітне. Будинок на рельєфі. Уклон дуже сильний. Фактично, це схил гори, захищений від вітрів. Тут вже давно побудували підпірні стінки і сходи. Все обійстя організовано терасами. В цьому і недоліки, і переваги. Головний недолік – так складніше вести господарство. Головна перевага – так мальовничіше. Повністю роздивитися садибу можливо хіба що з дрону. Важко знайти навіть ракурс, з якого будиночок не повністю закритий деревами. На нижньому ярусі, на рівні вулиці, знаходяться ворота, сарай, в ньому відділення для кролів, гараж на маленьку машину чи скоріше мотоцикл. Далі приміщення і загорожа для курей. Ліворуч, за живим парканом з туйок, город. Наразі тут росте маточник троянд. Найкращі кущі, якими господарі пишаються, які вони розмножують і продають. Сюди треба пускати за гроші. Таких троянд я ніде не бачила. Вони там і майже сині, і кольору кави з молоком, і всіх інших кольорів. Високі, низенькі, плетисті. Пахне це все неймовірно. Підпірна стінка, біля неї плодові дерева.
Насаджено гарний садок. Мліїв – таке село, де мати поганий садок непристойно і соромно перед сусідами. Я хто завгодно, тільки не садовод. В Млієві у моїх дерев було б більше шансів. Купити саджанці у найближчих сусідів – це завжди можливість задати всі дурнуваті запитання, які неминуче виникнуть. Ще й гарантія, що саджанець буде того сорту, за який ви заплатили. Бо до сусіднього двору з претензіями ви прийдете, а до невідомого продавця на ринку – навряд. Власники переїдуть недалеко, через вулицю навпроти. Там рівніша ділянка, для них вона засіб виробництва. Та будуть поруч, можуть щось порадити, щоб ви не вгробили ці гарні троянди. В городі невелика дерев'яна теплиця. На помідори вистачить. В глибині двору колодязь. Вода від нього протягнута до воріт в господарський двір, а звідти заведена в будинок. Води, кажуть, багато, стабільно вистачає на полив всього господарства. Підпірні стінки товсті, вимуровані з бута. Висотою десь півтора метри. На другий ярус східці з мурованими сходинками. На цьому ярусі будинок, глиняний, обкладений цеглою. До нього пізніше прибудована цегляна веранда. Дах залізний, вже доволі старий. Літня кухня в одному приміщенні з будинком, до неї окремий вхід. Біля неї стіл з лавками. Наразі літня кухня не використовується, бо в будинку кухня теж є. Праворуч, майже на межі ділянки, вигрібна яма. Наразі це просто яма. Треба переробляти, будувати нормальний септик. Над всім двором металеві дуги. Зі сторони літньої кухні вони рясно увиті виноградом, а з сторони будинку ростуть дві величезні гліцинії. Уявіть, як це виглядає навесні, коли все залито бусково-рожевими квітами, плюс сто до фотогенічності. Рами дерев'яні, двійне осклення, на вікнах решітки, на стіні електричний лічильник, новий, газу немає. Ліворуч зона відпочинку. Під деревом стіл з лавками, трохи далі гойдалка. Навкруги клумби. На них, а також в кадках та горщиках росте багато всього різного. Гортензії та бугенвілії навіть я впізнала. Ще троянди, ще клематіси, ще плодові дерева. Плодові – це з плодами. Просто для тіні в Млієві дерева не вирощують. Гойдалка посеред засипаної корою клумби. З неї краєвид на все село. Прямо невеличке приміщення під баню. Не використовується, треба зробити ремонт. Стіни та дах в гарному стані.
Чепурна доріжка з товстих стовбурів. Клумби чудові, все вже посаджено, все вже прижилось, тільки доглядай. Вхід до літньої кухні через накритий виноградом двір. Дерев'яна стеля, дерев'яна підлога. Зараз тут просто зберігаються старі речі. Та можна її приєднати до будинку. Це досить велике приміщення. Чудовий затишний двір. Ввечері сюди в світло, мангал гостей. Іділія. Мені розповіли про сорт кожного дерева та про переваги цього сорту. Не зможу повторити, вибачте. Та воно і не важливе. Важливе, що все тут сортове. Вхід в будинок через невеличку веранду. Ремонт ще не закінчився. Вікна дерев'яні, двійні. З веранди вхід до маленького коридору. Тут переважно шафи та великий бойлер на стіні. Всі міжкімнатні двері в будинку дерев'яні. Деякі можна реставрувати, інші краще замінити. Вхід на горище по драбині. Стеля достатньо висока, як для глиняної хати. Кухня, стеля білена, підлога лінолеум, електрична плита з духовкою. Заведена вода в будинок, під вікном мийка. З кухні двері до великої комори. Тут встановлена пральна машинка і зберігається консервація, бо погрібу у дворі немає. Власники збирались зробити тут ванну кімнату. Це не складно, якщо вода вже заведена, а каналізація виведена. З кухні вхід до великої вітальні з каміном, звідти вихід до двох спалень. Підлога дерев'яна, стеля білена. Опалення будинку від каміну, який прибудований до великої міжкімнатної груби, і опалює зразу всі три кімнати. Камін гарний, сучасний, з скляними дверима. Сидіти біля нього зимовими вечорами буде дуже затишно. Єдине питання, чи вистачить тепла. І наскільки я знаю, у каміна найнижчий ка пе де, нижчий навіть за грубу. Треба перевіряти, чи може навіть попросити розпалити той камін перед купівлею. Хоча у господарів багато кімнатних квітів. Якщо в будинку дуже холодно, вони б не перезимували. Велика світла дитяча кімната.
Все, що в цяточку, то груба. Ну да, її, мабуть, достатньо. Менша спальня з одним вікном. Дефекти стелі треба перевіряти. В цій кімнаті тріщина по стелі. Може, вже час поміняти те старе залізо на даху, чи хоч накрити його шифером, щоб під час дощу не гриміло. Сусіди живуть ліворуч, праворуч будинок закинутий. Господарі збирались приватизувати ту ділянку. Колишня власниця згоду дала. Під час війни землю не приватизують. Потім у нового власника буде така можливість. Над будинком зроблені тераси. На них минулого року посаджений молодий садок. Він великий. Цього року руки у господарів не дуже до нього доходили. Все трохи заросло. Треба просто покосити траву та полити кілька раз дерева. Город на рівнині, над схилом, аж он до тих дерев. І те, де росте кукурудза, і те, де росте бур'ян. Місця достатньо, і розширюватись можна хоч куди, бо на схилі це єдина садиба. Який звідси гарний краєвид, все село видно. Дивлюсь стан стін. В принципі, непоганий. Значних великих тріщин не побачила, хоч від будинку на схилі можна очікувати чого завгодно. За будинком є трохи тріщини по опірній стінці. Можливо, старі, і не видно, щоб вона сунулась, та краще придивитися уважно. Дах підшитий деревом по кроквах. В літній кухні на задній стіні є тонка тріщина. Гортензії. Багато різних сортів. Ремонтантна малина ще й в вересні рясно родить. І на прощання ще раз заходжу в город помилуватися трояндами. Господи, яке ж воно все гарне! Яка ж наша земля гарна! Ціна двісті тридцять тисяч гривень з торгом. Посилання в описі.
Село величезне, чотири тисячі триста людей. Це більше, ніж деякі наші міста. Є все необхідне: лікарня, дитячий садок, пошта, магазини і будівельний, аптека. Шкіл навіть дві. Кабельний інтернет від трьох провайдерів на вибір. Громадський транспорт до Городища і до Черкас. Поруч на околиці села Інститут помології Симиренка. Там є музей сім'ї Симиренків. На науку зараз гроші знаходять за остаточною ознакою. Та інститут працює і традиції не втрачено. Якщо завжди хотіли виростити елітний сад, вам, можливо, треба саме в Мліїв. До райцентра Городища десять кілометрів, до Черкас сорок п'ять. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.